Центр професійної кар'єри «Промінь» – це помічник здобувачам освіти у побудові успішної кар'єри та надійний партнер роботодавців у формуванні якісного кадрового резерву.
Центр професійної кар'єри «Промінь» було відкрито вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року на базі Нікопольського центру професійної освіти. Під час відкриття відбулася пленарна дискусія із представниками навчально-методичного центру П Т О області, з представниками підприємств, центру зайнятості, де було вироблено довгострокову стратегію співпраці з даного напрямку. Свою роботу ми, звичайно, починаємо з профорієнтаційної роботи. За час іс-, існування Ц П К «Промінь» було проведено безліч консультацій з профорієнтаційного питання. Це зустрічі з випускниками дев'ятих та одинадцятих класів в очному форматі у школах та під час днів відкритих дверей. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року такі консультації відбуваються в онлайн форматі. Під час таких зустрічей демонструється презентація нашого навчального закладу та професійний ролик про навчання у стінах ен це пе о та детально ознайомлюємо випускників з перевагами навчання у П Т Н З та перспективами особистого розвитку кожного з них. Наш навчальний заклад має офіційний сайт, де всі можуть ознайомитися детально з нашим центром професійної кар'єри та навчанням у нашому закладі. Для зручності створено сторінки у Фейсбуці. Перша сторінка – це Центр професійної кар'єри та, звичайно ж, сторінка нашого навчального закладу. Під час перегляду наших сторінок бажаючі можуть дізнатися з усіма новинами нашого закладу.
Щоб детальніше ознайомитися з нами, нас також можна знайти на YouTube-каналі, ввести Нікопольський центр професійної освіти. Щоб бути в тренді, ми також створили телеграм-канал для всіх бажаючих. В телеграм-каналі ми демонструємо всі новинки сучасності, створюємо тести, цікаві анкети та інше. Під час кар'єрних консультацій ми організовуємо зустрічі з роботодавцями, які можуть розповісти нашим випускникам, які навички їм потрібні для перших кроків у своїй професії. Це підприємства ТОВ «Інтерпайп Нікотюб», Нікопольський завод феросплавів, ПРАТ «Сентравіс Продакшн Юкрейн», Нікопрогресбуд, Нікопольський ремонтний завод та інші. Ми приймаємо участь у ярмарках вакансій, професій, де з легкістю демонструємо разом з нашими здобувачами освіти перші навички по кожній професії. Під час таких ярмарок усі бажаючі можуть долучитися та спробувати себе у будь-якій професії. Для покращення нашої роботи та результативності ми розробляємо різні тренінги, сценарії, за допомогою яких ми зможемо проводити на високому рівні дані тренінги для випускників та населення вікової категорії.
Кар'єрні консультанти насамперед, в першу чергу, перевіряють тренінги на собі. Тобто ми проводимо цей тренінг самі для себе, щоб розібратися, чи буде все ж таки це цікаво для випускників та інших людей, які хочуть кар'єрного консультування. Під час таких тренувальних вправ ми не тільки розробляємо нові тренінги, але й виключаємо недоліки, якщо вони з'явилися, та робимо ці тренінги ще більш цікавішими. Тож можемо сказати, що Центр професійної кар'єри «Промінь» працює навіть у таких складних умовах, як на сьогоднішній час.